Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В цьому відеоуроці я покажу, як зв'язати гачком ідеальне коло зі стовпчиків без накиду. Відеоуроки про всі основні елементи в'язання та про те, як почати в'язання кола зі стовпчиків без накиду і способи, як його продовжити, вже є на моєму каналі в списках відтворення уроки в'язання гачком для початківців і просто уроки в'язання гачком. Я буду прикріпляти посилання на них в процесі в'язання, щоб не зупинятись надовго на тому, що вам вже відомо, але ви могли перейти і подивитись ці відео ще раз при потребі. Починаю я в'язання по колу найкращим способом з кільця амігурумі. Буду в'язати ідеальне коло зі стовпчиків без накиду з'єднаними рядами і з'єднувати ряди буду, як на мене, ідеальним невидимим способом за допомогою хвостика. Тож, щоб почати в'язання по колу стовпчиками без накиду, нам треба спочатку сформувати кільце амігурумі, залишивши довгий хвостик для з'єднання рядів. Я вже розповідала в відео про способи з'єднання рядів, про те, якої довжини треба залишити хвостик, але тут повторюсь ще раз. Довжина хвостика повинна дорівнювати приблизно радіусу вашого кола, помноженому на три. Тобто, якщо ви будете, наприклад, в'язати килим діаметром один метр, відповідно радіус буде п'ятдесят сантиметрів, множимо його на три, це буде сто п'ятдесят сантиметрів або півтора метра. Саме такої довжини хвостик вам потрібно буде залишити. Почнемо наше в'язання. Залишаємо довшим хвостик, робимо кільце амігурумі і пров'язуємо в нього шість стовпчиків без накиду. Саме з такої кількості стовпчиків без накиду починається в'язання ідеально рівного кола. Одразу скажу про перше правило ідеального кола та взагалі ідеального в'язання у випадку, якщо ви в'язатимете з трикотажної пряжі. Тримайте її на пальці виворітним боком наверх. Тоді пров'язувати стовпчики будуть лицевим боком нитки і виглядатиме в'язання акуратніше. Пров'язуємо шість стовпчиків.
Останній стовпчик ми пров'язуємо наступним чином. Ми витягуємо робочу ниточку, але пров'язувати будемо ми його вже хвостиком. Ми затягуємо кілечко і пров'язуємо останній стовпчик хвостиком. Витягуємо його. один, два, три, чотири, п'ять і остання петелька у нас зараз сформується. Вводимо гачок з-під низу під верхню петелечку першого стовпчика і протягуємо хвостик сюди. Тепер заводимо гачечок під перемичечку і останню сформовану нашу петельку і хвостик протягуємо ці петельки. Це ми робимо безшовне з'єднання ряду зі стовпчиків без накиду. Підтягуємо за робочу ниточку висоту стовпчика, хвостиком підтягуємо петельку, щоб вони в нас були такої ж величини, як і решта стовпчиків і петельок. Так ми закінчили в'язання першого ряду кола. Тепер перейдемо до в'язання другого ряду. Можна в'язати стовпчики без накиду під верхні петельки стовпчиків. Тоді ми вводимо гачечок під петельку, яка в нас саме ближче до робочої ниточки, Витягуємо ниточку під петельку і робимо петлю підйому. Ми перейшли на в'язання другого ряду. Я пров'язала три рядочки стовпчиками без накиду таким способом під петельки, щоб вам показати. Як бачите, формуються рівненькі кола, і в'язання таким способом виглядає теж доволі симпатично. Але щоб в'язання було щільнішим і краще тримало форму, будемо в'язати стовпчики способом в розкіл. Я витягую назад свою ниточку. І для цього нам треба ввести гачок всередину стовпчика між стіночками стовпчика і спереду, і ззаду перевіряємо, щоб ми прокололи гачечком стовпчик навпіл, щоб гачечок пройшов між стіночками стовпчика і спереду, і ззаду. І протягуємо робочу ниточку сюди і пров'язуємо, робимо петельку підйому. Ось так ми перейшли на в'язання другого ряду. В другому ряду ми пров'язуємо шість прибавок, тобто в кожен стовпчик в розкіл пров'язуємо по два стовпчики. Сюди ж я пров'язую ще один стовпчик. І так по два стовпчики без накиду в кожен стовпчик попереднього ряду в розкіл перевіряємо, щоб ми розкололи стовпчик і спереду, і ззаду між стіночок, і в кожен стовпчик попереднього ряду пров'язуємо по два стовпчики без накиду. Я пров'язую останню прибавку, одинадцятий та дванадцятий стовпчики. В цьому ряду доволі нелегко пров'язуються стовпчики, але далі вже буде трохи легше. І останній дванадцятий стовпчик ми пров'язуємо знову не робочою ниточкою, а хвостиком.
І витягуємо його і з'єднуємо ряд. Так само, як і в попередньому ряду. Витягуємо хвостик під першу петельку першого стовпчика і під перемичку і сформований, сформовану петельку останнього стовпчика. Рівняємо стовпчики і петельку, і готовий наш другий ряд. Щоб перейти на наступний ряд, нам треба робочу ниточку витягнути в останній стовпчик попереднього ряду. Таким чином ми сформуємо другу стіночку стовпчика. Вводимо гачечок в розкіл в останній стовпчик. У нас є стіночка справа, але немає з лівого боку. От зараз ми сформуємо стіночку другу цього стовпчика і пров'язуємо петельку підйому. Таким чином, в'язання з виворітнього боку також виглядатиме ідеально, і ми гарно перейшли на в'язання третього ряду. В цьому ряду, як і в усіх наступних, нам треба знову зробити шість прибавок. У нас дванадцять стовпчиків зараз, тож ми будемо робити прибавки через один стовпчик. Чергуємо один стовпчик, одна прибавка і так до кінця ряду. І потім знову з'єднаємо рядочок хвостиком. У нас є перший стовпчик, наступний стовпчик робимо прибавку, пров'язуємо два стовпчики, один і два, другий в той же стовпчик попереднього ряду. Тепер знову пров'язуємо один стовпчик, стовпчик попереднього ряду, і в наступний стовпчик пров'язуємо прибавочку, два стовпчики.
І так чергуємо стовпчик прибавку до кінця ряду, щоб у нас вийшло вісімнадцять стовпчиків. Ви можете порахувати, підвірити себе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І я пров'язую вісімнадцятий стовпчик за допомогою хвостика. Я витягла робочу ниточку, а пров'язую стовпчик хвостиком і витягую його. Робочою ниточкою підтягуємо величину стовпчика, а хвостиком формуємо нашу останню петелечку. Так, і під перемичечку, і петельку останнього сформованого нашого стовпчика. Ось так. Готовий наш третій ряд, вісімнадцять стовпчиків, та переходимо на в'язання четвертого ряду. В цьому ряду нам знову треба зробити шість прибавок. Тепер нам треба чергувати два стовпчики і одну прибавку. І ось тут в цьому місці я розповім вам про головне правило ідеального кола. Якщо ви в'язатимете два стовпчики прибавку, три стовпчики прибавку, чотири стовпчики прибавку і так далі, і будете пров'язувати прибавку над прибавкою в кожному ряду, у вас вийде не коло, а ось такий шестикутник. Як бачите, тут видно, де робились прибавки. В колі невеличкому цього видно ще не буде, але чим більший діаметр, тим більше буде виражена ось ця шестикутна форма. А для того, щоб вийшло рівне коло, прибавки треба зміщувати. Перший варіант – це пров'язувати прибавку над стовпчиком, який йде за прибавкою в попередньому ряду. Ось у нас була прибавочка. Тепер над стовпчиком ми будемо робити прибавку, а прибавки будемо пров'язувати по стовпчику. Я зв'язала коло таким чином. Як бачите, воно ідеальне. Прибавочки в кожному ряду зміщуються на один. Ось була прибавка, ось прибавка, ось прибавка, ось прибавка. Далі вони зміщуються у нас по спіралі. Прибавка пров'язується над стовпчиком за прибавкою в попередньому ряду. І, як бачите, коло пров'язане таким чином, ідеально кругле.
Другий варіант в перших рядочках співпадає з попереднім, тут немає варіантів, шість стовпчиків, шість прибавок, потім чергуємо стовпчик з прибавкою. А от коли між прибавками кількість стовпчиків збільшується, можна робити прибавки зі зміщенням і на стовпчик, і на два, і на три від прибавки в попередньому ряду. Головне, щоб прибавки були не одна над одною. Зараз пров'яжемо з вами коло саме цим другим способом і порівняємо результати. Витягуємо робочу ниточку, формуючи другу стіночку стовпчика ось цього. Пров'язуємо стовпчик над прибавочкою. Наступний у нас просто стовпчик, над ним ми пров'язуємо прибавку за прибавочкою в попередньому ряду. Пров'язуємо два стовпчики. У варіанті зі зміщенням прибавок по спіралі цей рядочок пров'язується так само. Прибавочка в наступному ряду в'яжеться в стовпчик за прибавкою в попередньому ряду. Далі у нас іде прибавочка з двох стовпчиків, в них ми пров'язуємо по одному стовпчику. Над стовпчиком в попередньому ряду в'яжемо прибавку, пров'язуємо два стовпчики без накиду і так далі до кінця ряду. Закінчується у нас четвертий ряд одним стовпчиком, тому що він пров'язується над прибавочкою. Знову ж таки, не забувайте перевіряти, чи у вас пройшов гачечок в розкіл стовпчика. І витягуємо, як завжди, останній стовпчик робочою ниточкою, а пров'язуємо хвостиком і з'єднуємо ряд за допомогою хвостика.
Як бачите, з'єднання таким способом абсолютно не видно з іншого боку. Це самий гарний спосіб з'єднання рядів. Далі переходимо на в'язання наступного ряду. Знову ж таки пров'язуємо другу стіночку стовпчика, де у нас знаходиться робоча ниточка, і робимо петельку підйому. Як бачите, за цією схемкою, яку я прикріпила, стоїть знову прибавочка за прибавкою в наступному ряду. За прибавочкою йде прибавка в наступному стовпчику. Але можна її пров'язати і в другий стовпчик. Тут у нас вже буде три стовпчики і одна прибавка пров'язуватися. Три стовпчики і одна прибавка. І головне правило цього ідеального кола – змістити прибавку, щоб вона була не над прибавкою. А можна пров'язати її або в один, або в другий стовпчик попереднього ряду. Ну, ми вже будемо притримуватися схемки, тому пров'яжемо прибавочку за прибавкою в стовпчик за прибавкою в попередньому ряду. Тобто починаємо з прибавки і далі три стовпчики. Тепер знову в'яжемо прибавку, три стовпчики, прибавку, три стовпчики і так до кінця ряду. Потім з'єднуємо рядочок хвостиком, останній стовпчик пров'язуємо хвостиком і з'єднуємо хвостиком ряд і перейдемо на наступний ряд і зустрінемось. Я перейшла на в'язання наступного шостого ряду. В попередньому, в п'ятому ряду у нас уже стало тридцять стовпчиків, в цьому, в наступному шостому ряду у нас стане тридцять шість стовпчиків, тобто ми зробимо ще шість прибавочок в цьому ряду. І знову ж таки за цією схемкою у нас буде прибавочка за прибавкою в попередньому ряду. І будемо пров'язувати ми вже не три стовпчика прибавку, а чотири стовпчики прибавку в цьому ряду. Прибавочка буде через чотири стовпчики. Починається у нас ряд зі стовпчика, потім в'яжемо ще два стовпчики над прибавкою І за прибавкою в попередньому ряду ми пров'яжемо прибавочку в цьому ряду. І далі в'яжемо чотири стовпчики прибавка, чотири стовпчики прибавка і так до кінця ряду. Будемо слідувати уже цій схемці, вона дуже популярна схемка, також ідеального кола. Будемо слідувати цій схемі, хоча, знову ж таки, прибавочки можна зміщувати не на один стовпчик, а і на два чи на три, головне, щоб прибавки були не одна над одною. Ще раз повторю, пров'яжемо іще два стовпчики над прибавкою, потім робимо прибавочку і далі в'яжемо чотири стовпчики прибавку, чотири стовпчики прибавку і так до кінця ряду. І перейдемо з вами на сьомий ряд за цією схемкою. Я дов'язала шостий ряд, у мене вийшло тридцять шість стовпчиків, з'єднала хвостиком ряд і перейшла на в'язання сьомого ряду. Тепер, як бачите, по схемці у нас сьомий ряд наступний в'яжуться прибавочки вже через п'ять стовпчиків, в шостий в'яжеться прибавка, п'ять стовпчиків, прибавка, п'ять стовпчиків, прибавка. І за схемкою прибавка – це те, про що я говорила, що тут вони не обов'язково будуть над стовпчиком за прибавкою. Ось в цьому ряду за цією схемою у нас прибавка знаходиться над третім стовпчиком від прибавки в попередньому ряду. Ось у мене була прибавочка, я пров'язала один стовпчик, тепер пров'яжу ще один стовпчик і над третім стовпчиком в попередньому ряду у мене буде прибавочка. Стовпчик і прибавка над один, два, над третім стовпчиком попереднього ряду. Ну, а тепер уже просто продовжуємо, пров'язуємо п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, правильно. І над третім стовпчиком в попередньому ряду буде прибавочка. Знову п'ять стовпчиків прибавка, п'ять стовпчиків прибавка і так до кінця цього ряду. Я закінчую в'язання сьомого ряду. В цьому ряду ми зробили також шість прибавочок і в нас виходить сорок два стовпчика. Я зараз якраз на сорок другому стовпчику зупинилася, витягую робочу ниточку і пров'язую останній стовпчик хвостиком, так як і всі попередні ряди, і з'єдную ряд, закриваю в'язання сьомого ряду.
Так, підтягуємо стовпчик, підтягуємо петельку. Я пров'язала сім рядів, так само, як і в колі за попередньою схемкою, де у нас прибавочки, ще раз повторюсь, були по спіралі, тобто прибавки були над стовпчиком за прибавкою в попередньому ряду, і так в кожному ряду у нас на один стовпчик прибавочка е, зміщалася. В цьому ж варіанті за цією схемкою наступний восьмий ряд, як ви бачите, буде прибавочка через один стовпчик за прибавкою. Тобто, де у нас була прибавочка, будуть стовпчики, і над наступним стовпчиком також буде стовпчик, а через один стовпчик від прибавки буде прибавочка. І так далі, якщо ви будете в'язати більше коло, також будуть прибавочки зміщуватися на два, на три стовпчика, неважливо в якому порядку, але вже ось на цьому етапі видно, що коло за такою схемкою також буде ідеально круглим, рівним і гарним. Тож, як висновок, обидві ці схеми ідеального кола мають місце бути. Головне не робити прибавки одна над одною і не отримати ось такий шестикутник. Якщо вам подобаються мої відео, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.